Залишимо йому вимоги, щоб він до завтра оз- він до завтра ознайомився з нашими вимогами.
Тихіше, тихіше, щоб
Перше, узгодити споживачам електроенергії постійний графік відключення електроенергії з діапазоном не більше двох годин на добу для усіх категорій, а не третього сорта.
Так они так и отключают.
Ну, вони виключають чотири рази по дві години, не, не більше двох годин.
Три раза по два. У меня три.
На, на добу, на добу.
Два, два через два.
Організувати адресне
Повезло, да.
Ні, у нас два, два рази по три часа, по три з половиною.
повідомлення. Згідно діючого законодавства, вони мають всім нам по телефону за годину до відключення всіх попередити.
У нас два через два.
Організувати адресне повідомлення про застосування графіків обмеження, як превентивне, так за фактом відключень, за допомогою смс-розсилки. До двадцять третього грудня ми йому даємо термін. Промоніторити відключення, які відбуваються на даний момент, з метою виключення з категорії постійних відключень взагалі комунальні заклади, такі як поліклініки, школи, дошкільні навчальні заклади та підприємства усіх форм власності до двадцять третього грудня. Розробити і запропонувати разом з міською та обласною радою програму заходів по енергозбереженню. Тому що у нас деякі вулиці освітлюються, верніше ілюмінація, да, світяться супермаркети, світяться великі табло, а в деякі сидять елементарно при свічках.
Деякі фабрики. Фабрики, да.
Да, фабрики є у нас відома.
Какие это у нас фабрики?
Привіт передаємо їй.
Пользуясь
Цукерок, яка
Блядь,
Рошен Нет.
світиться.
Стройка в три зміни там.
подсвечиваются, а в хатах нема света.
Три зміни стройка там
Да, і...
Каждый стол по пятьсот ватт.
гатить відома фабрика.
Нормально?
Да, тобто фабрика Рошен, у нас президент, у нас
Кинь через один, включи, экономия будет.
Да?
президент живе в іншій країні. І останнє, остання наша вимога, вони як представники, які нам продають послуги, не знаю яким чином, але вони мають урегулювати з Міністерством енергетики, вугільної промисловості та іншими оптовими постачальниками електроенергії ситуацію з аварійним відключенням споживачів до тридцятого грудня, з залученням альтернативних постачальників електроенергії, так як це було зроблено в Одеській області, коли вони закупають там в Молдавії чи де ще.
Ты уже залез полуключенный через одну.
Нас не хвилює насправді, чия це буде електроенергія, чи молдавська, чи, чи грузинська, чи, чи вони її принесуть, як казав Парасюк, відрами. Нам головне, щоб наші діти, щоб ми сиділи в теплі і щоб було світло постійно.
І це при тому, що Ладижинська ТЕС продає електроенергію за кордон.
Все. Да, за кордон.
Експорт, експорт електроенергії збільшився.
Да. Наступне, наступне, наступним, наступним буде ж кроком нашим, це будуть вимоги до міністерства, це будуть вимоги до уряду з тим, щоб спочатку забезпечили тих людей, які не відійшли ні, до, ні в, ні в Д Н Р, ні в, ні в Ен Ер, ні до Криму, а які є в складі України, країни, зробити пріоритетним забезпечення цих людей. Так що, да, якщо призупинити експорт, якщо форс-мажор для нас, то форс-мажор може бути і для експорту, і для компанії Ахметова. Хто погоджується?
Так.
Всі погоджуються.
Всі. Всі. Залишаємо йому файлик одягнемо.
А чай? Я думаю, чай у нього.
Да, файлик,
Залишаємо.
То постукай, хай хтось вийде, ти візьме в руки.
файлик, файлик. Ні, ні, не треба стукати, там кажуть, діти, діти маленькі, не треба.
Ну ні, то каже, то він, він, він каже,